Добрий день, мої шановні глядачі! Ви хочете вивчати англійську мову, але ви не знаєте, який, е, який підручник купити або який словник придбати. Отож у цьому відео я ділюся з вами своїми рекомендаціями стосовно словників і підручників. А також ми з вами поговоримо про велику різницю між додатком до нашого телефону, який називається Google Translate, Google-перекладач, і звичайним словником. Отож, почали! Якщо ми хочемо придбати словник і підручник англійської мови, ми заходимо в книгарню і перед нами є великий вибір. Люди, які не знають словників, не знають підручників з англійської мови, можуть розгубитися. І дуже часто люди купують підручники, які сфокусовані на одному аспекті вивчення мови, а інші аспекти упущені. Отож, сьогодні я пропоную вам дійсно інвестувати гроші у е, граматику англійської мови. Це є, ця книжка виглядає дуже старою. Вона була випущена, випущена в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Це є довідник з граматики англійської мови, написаний верба-верба. Її вже передавали, перевидавали багато разів, тому що це класика граматики англійської мови. Чому мені подобається цей, е, ця книжка? Перше, що говорить, цей, той факт, який я зараз вам скажу, говорить багато про якість цієї книжки. Я пройшла весь ін'яз з цією книжкою. Одна книжка, до якої ми постійно поверталися протягом п'яти років нашого навчання, була «Верба. Граматика англійської мови». Вона, звичайно, не така буде стара у <laughs> книгарнях, ви зможете купити оновлений варіант, але вона все рівно, на мою думку, лишається найбільш потужним граматичним а, центром знань, я би так сказала. Наприклад, ви забули займенники англійської мови, ви швиденько подивилися в зміст, відкрили вказівні займенники, прочитали півсторінки і ви вже все знаєте. Якщо ви хочете мати ем, книжку, яка включає все по граматиці англійської мови, я би рекомендувала, настирливо вам рекомендувала купити цю книжку, якщо ви її можете зараз знайти. Друге, що я би вам рекомендувала, якщо ви не маєте ні одного словника вдома, я би рекомендувала вам купити два різні словники. Перший словник, англійсько-український словник, українсько-англійський, але маленький, який можна легко запхати в сумку, і він буде подорожувати з вами. Звичайно, такий словник не буде багато мати набору слів, і деякі більш складні слова, слова, які не так часто вживаються, можуть бути не включені в той словник. Але на початкових стадіях ця книжка, цей словник буде для вас дуже помічним. І ще, що б я рекомендувала вам. Я привезла цей словник з собою з України, і я завжди до нього, завжди його відкриваю. Це є великий україн... англійсько-український словник у двох томах. Він включає приблизно в себе тисячу двісті тисяч слів. І він написаний М І Балла.
Людина, яка склала, упорядкувала цей словник, М. І. Балла. Цей словник не дешевий, він дорогий. Але для людини, яка хоче дійсно серйозно вчити англійську, це є, на мою думку, дуже гарна інвестиція. Отож, у нас є малий словник, великий словник, довідник з граматики англійської мови. А тепер поговоримо про наші телефони і Google Translate. Дуже часто я бачу, українці е, немає, не розуміють яке слово по-англійськи, швиденько телефон навели і телефон переклав. І для людей, які не знають, що таке Google Translate, це є додаток, ем, розроблений компанією Google, яку можна е, знайти на інтернеті, або можна завантажити в свій телефон. І що цей додаток робить? Він перекладає автоматично англійські слова на українське або українські на англійські. І різні мови. Так можна перекладати різні мови в цьому додатку. Чому він мені не подобається? І чому я би вам його не рекомендувала використовувати? І тільки є один момент, де, би, де я його дуже люблю. Google Translate не точний. Дуже часто він не дає вам повну картину. Наприклад, є дієслова в англійській мові, значення яких може, українське значення яких може бути п'ятнадцять-шістнадцять варіантів, так? І якщо ми скажемо, заведемо то слово в Google Translate, нам може вискочити тільки два переклади і все. Це слово на англійській мові може означати іменник або дієслово. Google Translate це вам не покаже. Але якщо ви зайдете у словник і подивитеся на це слово, цей словник вам покаже, що іменник перекладається ось так, дієслово перекладається ось так. А далі підуть усі речі, не речення, а фрази, які можуть вживатися з цим дієсловом або іменником, і їхній гарний точний переклад. Тому, ще раз, мені подобаються словники. А як же на той рахунок, що я вам казала, що є один момент, коли Google Translate дуже добрий. Е, ситуація така, якщо у вас є англійська книжка, і ви просто вмираєте знати, що в ній написано. Ви можете користуватися Google Translate, навести те, фотографічно навести е, ваш телефон на текст, сфотографувати, і Google Translate вам це перекладе. В цьому випадку Google Translate робить дуже гарний переклад. Я здивована. Дійсно якісний переклад. Слова не так гарно перекладаються, як текст. Отож, майте це на увазі, якщо ви маєте англійську книжку і ви ну, просто хочете прочитати, ви можете цим скористуватися, і це дуже гарна Google-послуга. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку, і я побачу вас в наступному відео.